Моє вітаннячко! Сьогодні хочу розповісти, як я завдяки Ютубу і завдяки своїй білій суниці познайомилася з чудовою людиною. А об'єднала нас любов до рослин. Ми з нею списалися, потім в місті зустрілися і обмінялися білу суницю на червону суницю.
В розмові Надія поділилася думкою, що було б дуже добре, якби був якийсь такий портал, в котрому, наприклад, харків'яни або, може, гості нашого міста хочуть обмінятися якимись рослинами або, може, якимись квітами. Зазвичай через деякий час багаторічні рослини потребують ділення. Тому на цьому порталі можна буде зустріти людину, котрій ця рослинка буде потрібна, а в неї можна попросити щось то, що потрібно вам. Тому ми запрошуємо вас до нового телеграм-каналу по обміну рослинам. Посилання буде у першому коментарі, тому долучайтеся.
Будемо раді усіх бачити.
Будемо спілкуватися та ділитися якимись гарними новинами або якимись гарними рослинами. Усім гарного дня та мирного неба!